Вітаю вас, шановні! Ну що ж, цей тиждень знову ж таки для нас починається невтішними новинами, які я хочу вам зараз повідомити, а ви, в свою чергу, зробіть максимальний репост, втисніть вподобайку і підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Отож, друзі, рівно від сьогодні, від 18 грудня, починаючи від 13 години дня 30 хвилин, протестувальники повертаються на кордон Дорогуськ-Ягодин і знову будуть блокувати вантажівки. Недовго, друзі, була відміна блокади, яку зробив, друзі, відміну, так, мер Дорогуська, за що ми йому дякуємо. Але подекуди вже бачу в інтернеті пишуть те, що його українці підкупили, щоб він зробив таке рішення. Проте я вважаю, що він це зробив напередодні того моменту, коли прем'єр-міністром Польщі став Дональд Туск. А у вас яка версія? Напишіть, будь ласка, її в коментарях. Також, друзі, хочу вам повідомити, що до протестувальників ще доєднується одна організація, яка називається «Об'єднане село». І, звісно ж, це фермери, друзі. Фермери доєднуються до блокади в Дорогуську. Зараз я вам, друзі, зачитаю, які ж у них вимоги. Фермерів. Як заявлено, фермери долучаються до блокування у зв'язку з трагічною ситуацією на польському ринку, спричиненої неконтрольованим напливом зерна з України, браком перспектив на покращення ситуації в жнива 2023 року, а також браком запровадження системних розв'язань з метою захисту вітчизняного ринку. Є, друзі, такий депутат Колодєйчик, він також активіст з фермерами і так далі. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як в Варшаві блокували Варшаву трактори. Так от, знаєте, що він зараз сказав? Він сказав так. Пам'ятаєте, друзі, коли Польща входила до Європейського Союзу, то німецький аграрний ринок був для нас закритий на 8 років. Це для Польщі. Тому, в свою чергу, він пропонує так же ж само зробити з Україною. Коли Україна вступить до Європейського Союзу, то закрити їй польський ринок на 20 років. Так, для порівняння, друзі. Де 8, а де 20. І де Німеччина, а де Польща? І де Україна? Ну і звісно ж, друзі, також польські фермери вимагають зупинки імпорту цукру з України. І цукор їм мішає наш. А ви що думаєте, друзі? Наскільки ж це впливає на польський ринок? Я впевнений, що мій канал дивляться експерти з усього світу. Тому прокоментуйте, будь ласка, друзі, цю ситуацію. Це дійсно ці представники конфедерації тільки хочуть нашкодити нашим відносинам Польщі України, тому що від початку війни ми були браттями і є браттями. І нормальні люди цю всю ситуацію розуміють. Третій водій сьогодні, друзі, уже на пункту денному помер на кордоні Корчова-Краківець. Третій. Скільки ще потрібно смертей, щоб нарешті польський уряд зрозумів, що треба то все забрати? Я впевнений, що президент Польщі Анджей Дуда міг би це отак вирішити. Чому він цього не робить? Я не знаю, але ми чекаємо.
І вони поки що приймають інші там рішення. І от вже Дональд Туск навіть прокоментував, коли він поїде до Зеленського. Він сказав, що Зеленський йому подзвонив зразу на наступний день після того, як його обрали прем'єр-міністром Дональда Туска. Ну, він сказав, я буду там, де я повинен бути. Тобто він фактично відповіді не дав, коли він до Києва поїде. Хоча мав їхати ще минулого тижня. Чому не поїхав? Як ви думаєте? Через те, що ракети літають? Чи просто не було часу? Тому що він засідав в Єврокомісії. Весь цей час просив гроші для Польщі на дотації. Адже ви знаєте, друзі, що зараз декілька мільярдів буде виділятися на енергозбереження і так далі. І з кліматом все, що пов'язано, щоб менше всього викидалося в клімат. Ну, щоб котли забрали, щоб не можна було дровами платити, вуглем і так далі. Ну, Польща. Ви, думаю, друзі, замітили, хто в Кракові живе, який тут смог. А колись ще був більший. Ну і я теж за це. Ну, але подивимося, як це буде виглядати, бо все впирається в кошти, яких у людей простих немає. Щоб ви, друзі, думали і знали, тут в Польщі також в порівнянні до зарплати прожити один місяць дуже важко. Тобто, якщо ми беремо до уваги 3 тисячі злотих в Кракові, то мешкання тут, одна кімната в мешканні буде коштувати близько 1500 злотих. Тобто, фактично половину ми за житло віддаємо. А скільки ви, друзі, віддаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою відповідь. І хочу вам, друзі, сказати на кінець. Поділіться, будь ласка, ви особисто своїм досвідом, що б ви зробили би на місці президента України Володимира Зеленського з цієї ситуації, яка зараз там відбувається. Тому що він багато міг би чого прокоментувати. Але чомусь цього поки що не робить. Тому я чекаю, друзі, на ваші коментарі. І для того, щоб не пропускати наступні випуски, підписуйтесь на канал і, звісно ж, далі буде.